Перехід катакомба. Через пішохідний перехід на вулиці Городоцькій пан Андрій, інвалід першої групи позору, щодня ходить на роботу. Чоловік скаржиться, сходи розбомблені, заліплені льодом та снігом. Каналізаційні решітки давно поіржавіли.
Ногу часом скручу, буває, як попаду десь на диру в решітці. От, буває, покалічуся. Сходи розрушені, практично по них неможливо ступати, особливо зимою. Тут тільки треба за перило триматись і так сходити по краю.
Цей підземний перехід також не пристосований і для жінок із маленькими дітьми, адже на сходах немає пандусів. А через відсутнє освітлення вечорами тут страшно ходити, адже переходи у жахливому стані частенько приваблюють крадіїв та хуліганів.
До мене навіть один раз один там якийсь так хотів у мене, видно, чи гроші забрати, чи щось. Ну не сміг мене подолати, ударив мене в щоку кулаком. Ну я якось витримав той удар і ну, всякий елемент такий нехороший збирається.
У залізничній райадміністрації про аварійний перехід знають та запевнили, що наступного року зроблять там капітальний ремонт.
Підземні переходи у нас є на балансі у нас в районі 4 підземних переходи. Ми їх подаємо на капітальний ремонт, включаємо. Так як в цьому році у нас коштів не виділялося.
Аби привести до ладу підземку, люди радять її здати в оренду підприємцям.
Я би таку рекомендацію би хотів дати. Хай би там поставили якийсь кіоск чи будку когось такого приватного підприємства. Хай би він щось там продавав, хай би чистили, слідкував за порядком.
Будемо сподіватися, що чиновники дослухаються до скарг та пропозицій львів'ян і наступного року у підземному переході на вулиці Городоцькій таки зроблять ремонт. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Рідна фортеця розвалюється. Мешканці одразу двох будинків на Олени Степанівни б'ють на сполох. Люди запевняють, комунальники вирішили дочекатися, коли їхні квартири зруйнуються просто у них на очах. Частини балконів, які вже давно тримаються лише на чесному слові, падають просто людям на голови.
Вийшла з квартири, ну вийшла. І що отак стало, подивилася, раз і впало отого. Передо мною впало.
Весь будинок з першого до третього поверху вкрився наскрізними тріщинами. Окрім того, тече дах та ринви, тож вся дощова вода стікає прямісінько людям у помешкання.
Сира хата, ну, от і дитинка малесенька дихає цим всім. Ми що можемо, щораз замащуємо, але це є грибок, це все сире. Шафа, отам є шафа з одягом, то весь одяг сирий і зацвітає. Ну, і це є дуже тяжко жити в таких умовах.
Окрім того, жахливими є і туалети у будинках. Мешканці кажуть, такі умови були ще у середньовіччі.
Любий час на голову впадає. Штукатурка.
Туалет.
Мешканці запевняють, комунальники відрізали водопровідну трубу у туалеті. Тож, оскільки бачок тепер не працює, перед кожними відвіданими вбиральні люди завбачливо запасаються водою у пляшках.
Немає ніяких умов для проживання. В дощовий період це теж треба бачити. Це вода лється зівсюди, в квартири. Отак тікає балкон по стінах і в квартири. Треба дивитися, оглядувати будинок, тому що ЖЕК наобіцяє нам, наобіцяє і на тому крапка.
Мешканці зберігають перші відписки від комунальників ще наприкінці 90-х. Їм обіцяли допомогти. Однак обіцяне залишилося лише на папері.
Заяв. Але от саму першу знайшла з 1999 року, де ми зверталися за балкони ще в той час. І була відповідь, що ЖЕК 300 зобов'язано в четвертому кварталі 1999 року виконати ремонтні роботи.
Щоб допомогти мешканцям, звертаємось до директора ЛКП «Граніт». Любов Василишин не на камеру розповіла, що всю проблему у затримці з ремонтами створює значна заборгованість мешканців одного з будинків. Однак водночас комунальники докладають усіх зусиль, аби покращити умови життя на Олени Степанівни. Та частковий ремонт зроблять вже наступного року. Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Увага! Проект «Народний контроль ЗІК» продовжує свою роботу. Відтепер звернутись у громадську приймальну ви можете за новою адресою: проспект Червоної Калини, 62А, торговий центр «Інтерсіті», другий поверх. Приймальна працює щобудня з 10 до 18 години. Також надсилати свої звернення та стежити за їх виконанням ви можете на сайті за адресою zik.lviv.ua. Результати у програмі «Народний контроль ЗІК» щобудня о 21:20.